Друзі, привіт! Як і обіцяв, сьогодні роблю огляд ситуації щодо мовного конфлікту з таксистом Bolt і тим, як агенти Російської Федерації, такі як Юрій Бойко, Світлана Лобода, великий захисник російської культури в Україні, заодно розвідник, актор і багато інших іпостасій, вплоть до винищувача еф шістнадцять, пан Арестович, почали захищати російську мову в Україні. Це дуже схоже на початок великої виборчої кампанії, коли мовний конфлікт почали використовувати для розколу українського суспільства, а не для об'єднання. Друге, з'явилась соціологія кампанії, яка свого часу працювала на Медведчука, а сьогодні виконує європейські замовлення. Одним словом, цілий казан всього, що треба проаналізувати, тому з вас підписочка на канал прямо зараз під цим відео є кнопка підписатись. Хто це не зробив, зробіть, будь ласка, зараз. А я для вас зараз все швидко і якісно проаналізую. Власне, Світлана Лобода, сорокаоднорічна співачка, заявила в своїх сторісах в Інстаграмі, що готова взяти на роботу таксиста, який на вимогу говорити українською висадив пасажирів з авто. Я не буду зараз аналізувати всю цю ситуацію. Ви бачили багато аналізів, аналітик, що там сталося, у вас є однозначно зрозуміла думка. Але я хочу зараз оглянути саме політичний аспект, як російська агентура вривається, об'єднується, і ми бачимо, хто буде топити за Кремль тут на наступних виборах. Я для вас писав відео, що більш за все президентські вибори Офіс президента планує організувати в період між березнем та травнем. Є відео, подивіться, там повний розбір, і що рішення буде в грудні, все там сказано. Так от, Світлана Лобода, яка жила в Москві, заробляла гроші на корпоративах, сиділа на руках у всіх російських політиків і губернаторів, вирішила повернутись в Україну після повномасштабного вторгнення. Ну як вирішила? Зазвичай в Кремлі кажуть: слухай, а що ти тут сидиш? Ти ж звідки приїхала? З України? Ну їдь в Україну, будеш за нас там агітувати. Ну і її прислали. Ви пам'ятаєте, що вона там і в Харків їздила, проти неї був мітинг, вона напала, просто жалюгідно напала на маленьку дівчинку, яка сказала, що типу не хоче, щоб в Харкові була російська агентка Лобода. Но Лобода сказала, що маленька дівчинка – це просто ж проплачена, проплачена мітингувальниця, чим довела дитину до сліз, але дуже раділа, що потім в неї був корпоратив десь на бані у харківських регіоналів. Ну, зазвичай Світлана Лобода таким часто заробляла, але зараз вирішила піти трошки на підвищення і почати займатися політичною проституцією, намагаючись втопити в крові свою державу. Ну, я не впевнений, що це її держава. Ну, от через те, що все ж таки своєю державою вона вважає Росію, але приїхала попрацювати тут на Росію, щоб нас всіх втопити в крові. Лобода опублікувала відео з таксистом, на якому Він пояснює, що насправді ні від кого не ховається та дякує людям, які його підтримали. Ну, до Лободи його підтримали е, дві людини, це Арестович і Бойко. Про них зараз ми трошки нижче, як вони підтримали і що вони сказали, але Лобода сказала, що готова взяти парня на роботу. Потім, правда, Лободі прилетіло трошки коментарів, не зовсім таких е, приємних, м'яких. Лобода дала задню, відмотала і сказала: ні-ні-ні, пропоную цій людині разом зі мною вчити українську мову, і після цього він зміг би працювати і обслуговувати людей державною мовою. Ну, але це вже сталося набагато пізніше. Ну, але перший меседж Лободи пішов, вона вписалась за цю історію. Аналогічно вписався за цю історію з таксистом Олексій Арестович, який був, насправді, я вам чесно казав, непоганим психотерапевтом в перші дві-три неділі. Ну от, а потім більше почав працювати з російськими агентами тут, із Латиніною, із Фейгіним, П'янковським, їздити на російські так звані форуми, їздити до Ем Бе Ха Михаїла Борисовича Ходорковського. Там різні плітки пішли, що десь начебто з'явились гроші від Ходорковського, хтось каже від Ахметова. Ну, різні є історії, це, скажімо так, вже хай коментують інші люди, які бачили, як ці гроші давали, але всі знають на політичному рівні, що такі історії були. Так от, Арестович сказав, що е, цей випадок, це мовний Хамас, почав погрожувати компанії. Це іноземна компанія Bolt, сама з Естонії, з Балтії, яка надихнулась українським уклоном і, власне, почала тут працювати. Ну і, власне, відреагувала звільненням за те, що водій не дотримався Конституції, не давав сервіси на вимогу громадянина давати їх українською мовою. Ну і, власне, Bolt звільнив, Олексій запропонував, що буде їх полірувати. От, і, ну, він вважає себе, і ви бачили це відео, що Олексій вважає себе е, другим, я не знаю, чи після Бога, чи після Зеленського, там вже важко запитати, бо він сказав, що на нього вся країна молилася.
В конце марта, когда вся страна на меня молилась, и я был второй по популярности человек в Украине.
Да хер там, хто на Олексія молився. Ну, от, молилися на Збройні Сили України і молились Богу для того, щоб перемогти і піти вперед. А Олексій просто сидів і розповідав, який він класний харизмат. А після того, коли його почали критикувати за цей мовний Хамас і за підтримку, чи точніше так, не підтримку української мови, за пропаганду мови окупанта, він почав говорити наступні речі. А, його ще звинуватили, що він не робить збори в підтримку армії. Він запостив, що там три мавіка передав, і знову ж таки почув критику від громадянського суспільства і почав робити збір. Зараз Олексій агітує: друзі, нам до двох мільйонів залишилося мільйон триста чи щось таке, я не знаю. Ну от, але типу видно, що дійсно Олексій зборами не займався і тут зрозумів, що треба це робити. Бо злі язики кажуть, що з Фейгіним вони посварилися, коли на YouTube-каналі у Фейгіна впало від реклами порядка мільйона доларів, дехто каже три мільйона доларів. Ну і два любителя Суркова і Дугіна не змогли поділити ці гроші, бо Фейгін казав, канал же мій, я тобі просто давав майданчик. Арестович казав, ні, на цьому майданчику я головна зірка, і я ж тобі дав оці всі гроші. На моєму горбу ти витащив підлий російський куркуль. Ну і хлопці посварилися. Арестович веде зараз свої блоги де-інде, е, ну, найчастіше на каналах Ахметова, YouTube-каналах. Ну, а Фейгін теж образився і почав запрошувати інших українських експертів. Ну і так парочка <laughs> розійшлася, і Арестович вирішив знайти собі іншу історію і почав тут... Е- погрожувати Bolt, що вони порушують Конституцію України, коли звільнили водія під тиском мовного Хамасу. Ну от хай пояснить своєю головою, що значить мовний Хамас, нехай розкаже, от, що він має на увазі. От, я вам розкажу одну історію. Арестович був завжди близьким з офісом Зеленського, ну і, власне, підігрував йому, і вони його запустили в вільне таке політичне плавання для того, щоб виростити собі кандидата для, для другого туру, де він мав би програти. Але сталася наступна історія. Е, згідно тих чуток, які є серед депутатів, я чув це від депутатів, від багатьох із різних фракцій, що Арестович почав більше співпрацювати з Ахметовим, і начебто там з'явилася якась фінансова компонента, мотивація чи бонус, якщо можна її так назвати, знову ж таки, це до депутатів швидше. От вони краще <laughs> знають про ці мотивації, але він почав атакувати Офіс президента, вимагати виборів, що це некомпетентна влада, її треба міняти. Офіс президента образився, заготував повістку для Арестовича і запросив в офіс на чай. Арестович дізнався, що замість чаю його чекає повістка в армію, і залишився в Варшаві. Ну і всі свої зараз ефіри, стріми веде з цього, з готелю в Варшаві, розповідає, значить, які тут всі погані, як він бореться з мовним Хамасом, а сам сидить у Польщі. Ну, у нас вже є такий біженець російський в Барселоні, тепер у нас є такий політичний біженець, ну це, це я забув, як його <laughs> звати, ну от, який зараз е, працює і на ес бе у, і на еф ес бе, і, і закачує собі користувачів Телеграм, бо вони там сотнями тисяч відвалюються. Ось такий був барселонський біженець, улюбленець Бойка і ще деяких політиків, і Медведчука. Так от, Арестович сидить в Польщі і критикує, значить, Україну, українську владу і українську мову, бо он любитель великої руської культури. Пам'ятаєте ці Лермонтов, Пушкін, Толстой, які зараз закривають розбомблений драмтеатр з дітьми в Маріуполі. Ось така велика російська культура. Чи ваші е, солдатики, які читали все життя Достоєвського, до чого це призвело? Ви бачили, як вони себе ведуть? От вам і велика російська культура. Великий російський народ антифашистський. Ну, подивіться в Дагестані зараз, що робиться і відбувається. Ну, от, але зараз про інше. Також включився любитель вишок, близький друг Путіна і Медведєва, конкурент Медведчука за їхню любов, пан Бойко, який просидів в Карлових Варах, в Баден-Бадені, в Ніці з Монако практично всю війну, інколи приїжджав сюди, значить, для підтримки статусу головного опозиціонера, голосував за все, що тільки давав Офіс президента. Від Л Г Б Т, закінчуючи там іншими історіями, Стамбульською конвенцією, все, що давали, тільки не чіпайте російську партію, ми будемо тихенько сидіти, у нас же є виборці російські, ми тут це. Хоча вони тоді в війну, коли почалася, не російські виборці, це виборці-пенсіонери Сходу України, майте повагу до пенсіонерів, нічого ж ми спільного з Росією не маємо, ми українська партія, так казав Бойко. Але історія повернулася інакше. Коли почалися питання релігії та мови, ну, знову вовки в овечій шкурі <laughs> знову стали вівцями. Ну, от через те, що зразу ніхто не з них не проголосував, ні група Столара, ні група Бойка за російську церкву заборонити її не захотіли. Далі ми бачимо історію з мовою, Бойко знову включається. Тобто, чому бездіє наша служба безпеки? Ми розуміємо, що це агент Путіна, який тут займається національним розколом, і ми на це нормально дивимося. Він готується на вибори. І Арестович, і Бойко хочуть бути в другому турі з Зеленським, щоб йому там програти, але цим самим підтягнути рейтинги проросійської партії, щоб потім завести її в парламент. Ось така політтехнологія, дуже проста і зрозуміла. І про це говорять навіть політологи-першокурсники. Але є інша історія. Те, що Бойко насправді не був в Україні. Ви, щоб балотуватись, маєте прожити в Україні п'ять років. Два роки Бойко жив за кордоном. Ось вам історія. І якщо Ц В К допустить до виборів, давайте тоді піднімати кримінальні питання до Ц В К. А що ж ви так, друзі? Людина не жила два роки в Україні. Треба, щоб жив хоча б п'ять. А він тут не жив. Що він був? В відрядженні? Ні, він втікав. Він політик, він е, поїхав собі в Ніццу. Знову ж таки, за які гроші він там жив, скільки він там витрачав, чи все це декларувалося. Питання до НАБУ і НАЗК. Дивіться, не треба зараз роздмухувати великі мовні скандали. Давайте задамо маленькі корупційні питання.
Лизоблюд Путіна Бойко повинен відповідати за прості маленькі корупційні питання. Вишки Бойка, які зараз наші гурівці з СБУшниками повернули. Молодці. І звідти збили російське П П О. Але на цих вишках Бойко з Януковичем вкрав мінімум триста мільйонів. Він не хоче нічого пояснити. Він не хоче нічого сказати. Чи ми не знаємо, як потратити ці триста мільйонів? Чи є в Бойка ці гроші? Є. Чи хтось в нього вимагав, щоб він заплатив? Ні. Да, їхня група газовиків Фірташ, Бойко, Льовочкін віддали канал Інтер в управління офісу. Але це ж не подарунок державі. Це приватне управління, фільм «Я зараз цим управляє, заправляє. Окей, держава що з цього отримала? Те, що колаборанти і путінські агенти поплюжать державу, прийшли захищати водія Болта? Да на Bolt їх всіх сажать, вибачте на слові, друзі. А де був Бойко, коли Путін напав на Чернігів? Там же теж були російськомовні. Коли Путін напав на Харків, коли Путін напав на Донбас і обстрілював там російськомовних, де був Бойко? Як криса біг за кордон. Ви забули, як вони на чартерах вилітали за два тижні до війни, щоб потім казати, а ми виїхали раніше. Все О П З Ж виїхало. І ніхто ж не хотів іти захищати російськомовних від Путіна, від чеченів, від бурятів. Чого ви не хотіли приїхати і тоді захищати? Ви зараз в комфортному Києві вирішили це робити, бо виборами вам чертям запахло. Ну так получається. І ось вам і Бойки, Арестовичі, і ця Лобода, банна актриса і співачка. Розумієте, ось це вам фрейм нового О П З Ж. Ось так буде виглядати актор-розвідник, банна співачка і варюга-газовік, який крав на вишках. Сьогодні вони захищають велику русську культуру і великий русский язик. А чого ви не хотіли це робити в Харкові? Що сталося? Чи ви там проти Путіна не хочете воювати? Якщо ми дозволимо в парламент пройти російським партіям, війна буде на нашій території постійно. Це не захисники російської мови, це провідники Кремля і крові, яку вони тут проливають. Просто щоб всім було зрозуміло. Так, це може бути вигідно деяким політикам, які на їх противазі легко переможуть. Але я не вірю в те, що є населення, яке готове підтримувати російських політиків, які їздили до Путіна, домовлялися за газ і здачу наших територій, які в перші дні війни кричали, що не нужно стрілять, Путін не йде з війною, а нужно просто посидеть дома і просто изменят правительство. Це не державний переворот, це не, це, це не капітуляція, це просто Бойко виступив на ефірі в Соловйова. А що ж це тоді таке? Чому знову до нього нема питань? Чому О П З Ж сидить другий рік в парламенті і ні в кого нема питань? А зараз замість Шуфрича головою комітету хочуть поставити е, хлопця Домашньої працівниці Зеленського, головою комітету. Ну, вам Шуфрич не подобається, а такий буде подобатися. Ну, отак от. Розумієте, ось це загравання треба завершувати. Влада повинна чітко і жорстко реагувати на всіх представників Путіна в Україні. Ось це те, з чим ми повинні сьогодні працювати. Ще одна історія. КМІС вийшов. З соціологією сорок п'ять відсотків населення, як виявляється, ми без КМІСу цього не знали, і, знову ж таки, ніхто, ніхто цього не знав. сорок п'ять відсотків українців вважають, що найбільше в Україні дискримінують за ознакою мови, тобто кожного другого дискредитували. Це в той час, коли десятки мільйонів українців самовільно в перші дні війни перейшли на українську мову, і я знаю тисячі таких людей. І я бачив закриті опитування, де мільйони переходили там більше десяти на українську мову. І сьогодні виходить КМІС, КМІС, а я вам нагадаю, що пан Копатько працював на Медведчука, і це знають всі на ринку соціології, це знають всі на ринку політології, але нікому до цього немає. І європейські е, інституції починають в нього замовляти соціологію. Тобто спочатку йому платив Медведчук, зараз платять європейці. Британія і Штати вже підняли питання Європейському Союзу. Друзі, ви ок чи не ок? Замовляти в Медведчуківця соціологію, ще б Погребінського замовили. Пан, е- який завідує КМІСом, всі знають і всі про це говорять на ринку політологи, соціологи, експерти, що він брав Медведчука. Згадайте, як він занижав голоси європейських партій, казав, що вони не пройдуть, і піднімав рейтинги Медведчукові. Що, забули хіба останні парламентські вибори? Забули, як він занижав рейтинг Зеленському і говорив, що ось Медведчук на першому місці, Медведчук на другому місці, Медведчук побіждає. Не було такого. Сьогодні він починає говорити. Ми розуміємо, що йому хочеться поїхати на цей, в Індію, на Гоа. Ми це всі знаємо і розуміємо. Але для чого ви це робите в вашому поважному віці? Розколювати державу не личить. Ми розуміємо, що ви хочете жити в Індії. Не в Росії, яка вам за Медведчуком давала, а в Індії. Але ви сюди ведете кров такими соціологіями. Просто, знову ж таки, до Погребінського питань нема, до КМІСа питань нема. Ну, знову ж таки, є круті, є фонд імені Ілька Кучеріва. Прекрасний фонд. Прекрасний фонд з найбільш довірливою соціологією, який не працює ні на владу, ні на опозицію. Європейці, ну замовляйте. Є прекрасний пан Гарань, професор Могилянки, людина з перевіреною десятками років репутацією, професійний політолог і соціолог, людина, яка вміє все це робити. Чому ви там не замовляєте? А ви пішли туди, де Медведчук слідив там і роздавав. Є інформація така, що по сто тисяч доларів за одну соціологію в тиждень. Тепер уявіть собі, скільки КМІС виносив тоді на таких історіях.
І це тільки від Медведя. Розумієте, а зараз вони нам виносять, що в нас тут кожен другий ущемляється. От давайте напишемо в коментарях, кого ущемляли мовним питанням. А хто сам перейшов на українську мову? Вибачте, да в мене купа друзів, які етнічні білоруси з вірменськими батьками, родом з Донбаса, всі перейшли на українську мову, і їх ніхто не просив. Вони зараз живуть е, по всьому світу, сім'я роз'їхалась, хтось в Україні, хтось за кордоном, хтось в Європі, хтось на Близькому Сході, але всі далі говорять українською мовою. І таких сімей я особисто вам назву сотні і тисячі. І тут виходить Кміс, який каже, ні. Ну ви серйозно? Ви серйозно зараз це робите? Розумієте, запахло виборами на березень і почали колоти мовне питання. Агітувати за Путіна вони ж не можуть, бо Путін стріляє в нас ракетами. Но язик ми должны отстоять. А чого ви його не відстоювали у Франції? Чого з вами там говорять французькою, англійською і болт ложили в прямому і в переносному значенні? Я зараз не про таксиста. На вашу російську мову там. Ну там же ви підлаштовуєтесь, да? А чого? Що тут сталося? В Україні державна українська мова. Розумієте, зараз Росія готує п'яту колону, яку хоче завести в український політикум, колоти наше суспільство і робити все можливе, щоб тримати в орбіті Кремля. Наше завдання – стати глобальною нацією своєю мовою, прекрасною, милозвучною, своєю культурою, літературою, музикою, мистецтвом. Просто відірватися від цього темного світу Московії і просто піти в своє плавання, просто відгородитись, знищити їхні війська, вивести їх з нашої території, їхній металобрухт і на цьому закрити історію. Але точно не заводити в парламент чи в президентські списки Бойка, Арестовича і цю стару повію Лободу. Просто О П З Ж, яке просиділо в Ніці і в Монако, сьогодні починає піднімати голову, відроджуватися. Ну і зараз це якраз таки їм на руку, слухайте, почуйте російськомовних Ніци, російськомовних Варшави. Яких російськомовних? Арестовича з Бойком. Для України зараз дуже важливо е, зрозуміти одну річ. Ми не повинні реагувати на ці конфлікти. На ці конфлікти має тихо, але спокійно реагувати Служба безпеки. Все. Не публічні скандали. Я чому й не писав, коли це сталося. У мене лобода сьогодні зранку вибила. Не публічні скандали, а просто робота спецслужб. Досить. Не повинно бути ось цього буму і хайпу, коли на них привертають увагу. Вони ж цього тільки і хочуть. Вони тільки хочуть, щоб ми про них говорили. Але чомусь, коли напали на Азовсталь, Бойко мовчав. І Арестович нічого не казав. І Лобода нічого не казала.
Але зараз захищати Болта вони готові. І водія, вибачте. Ось це проблема, тому що вони грають як п'ята колона, і вони будуть і хочуть бути технічними кандидатами, щоб потім заводити свою партію, російську партію Путіна, ось цих нових крашених овець, фарбованих лисів, вовків в овечих шкурах. Ось це їхнє завдання. Вони плюють на кров українських солдатів, які захищають українську державу від російського агресора. Друзі, давайте чуть-чуть піднімати рівень політичної дискусії, піднімати рівень розуміння всього того, що відбувається в державі. Напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях, я вас просив, а також своє ставлення до цієї ситуації, яку зараз розпалює Бойко, Лобода і Арестович, цей цирк на дроті, клоунський спектакль, який вони влаштували. Напишіть, будь ласка, своє відношення. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.